Заїхали на діляночку там, де внесено двісті літрів каса. Верніше на е, один прогон оприскувача. Там, де внесено двісті літрів каса. Е, нагадаю, це ріпак Д С В Dynamic. Сказати, що я тут щось бачу, скоріш за все не бачу, чим бачу. Так само, як і на там, де вносилось сто літрів. Щось швидко пішов, комбайну важко. Хоча, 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 можливо, щось воно і дає. Маса така серйозна. Комбайн аж підвиває. Намагаюся йти в одному темпі, щоб адекватніші показники були. Ну, трошки кращий результат. Там, там де сто, мабуть, трошки не дотягує до цього показника. Ну, ось, будь ласка, тримається чотири з плюсом. Ладно, це все діло зафіксували. Тримається чотири плюс. Стойко і впевнено. Ну, можливо, можливо. Хоча, хто зна. Ось такий ріпачок. Все ж таки Д С В Dynamic. Потужніший ріпак, він більш розгалуджився. Він, ну, блін, що балакать. Він е, цікавіший для нас. Скажу, що в принципі ріпаком на цей рік задоволений. При умові, що перший рік о, у нас в сівозміні. І маємо доволі нормальні показники при умові, навіть при умові засухи і приморозків. Ну, оце ось так виглядає основний масив ріпаку Dynamic. Рівний, менш забур'янений, так як він більш розгалуджений.
Ось як видно, я думаю, що видно, наскільки розгалуджений він. Я нехай трошки пізніше пройдусь по тим полкам і по цим полкам для порівняння. Е, ну, блін, ну все одно він краще сипе. Розумієте, в чому діло? Краще сипе. І по комбайну це відчувається, і візуально це видно. Так що, ну, що, отак от. Отак от. Стійка тримається. Отакий результат. Я не стверджую, що це е, дійсно так є, але приблизно плюс-мінус десь воно відповідає тому. От така ось якість. Більш-менш задовільна. Краса. Може роторний комбайн ріпак убирати, я вам скажу. То все міфи. По втратам в любому комбайні є втрати, в любому. Різні умови бувають, звісно. Ну і різні задачі. А ми молотим далі. Ну і ось візуальне порівняння, де ж береться той різниця врожайності. Як бачите, він більш розгалуджений. Якщо там ми балакали, що було ось, отак все типічно, ось, то тут він більш розгалуджений. Такі більш масивніші. Ну ось, типовий представник. Отаких більше. Отак от в рядки бачиш, різниця є. Втрати. Тарахтить. <laughs> Да. Ну, на ріпаку, мабуть, без втрат не буває. Ну, ось дивіться, які представники. Це не реклама, це ділимося своїм досвідом. Все ж таки це проведена робота.
В плані того, що ми посіяли два гібрида, для того, щоб визначитися, наскільки який гібрид для нас підходить. Це оба гібрида класичні. Оба сіялися з нормою триста тисяч. Хоча на Д С В, там, де ми зараз збираємо, там норма була посіяна двісті п'ятдесят. Бо ми почали сіяти оцією діагоналлю, отак от. І десь на половині побачили, що у нас не вистачає насіння, так як декалбовське тікало у мене з того поля двічі повторилася ця історія, то, звісно, мені не хватало одні, однієї посівної одиниці досіяти всі площі з нормою триста тисяч. І було рішення прийнято не докупати, а просто зменшити норму висіва. Ну, я вам скажу, що на сьогодні різниці я великої не бачу. Що там сипе, що там сипе. Коливання незначні зовсім. А при умові недостатньої зволоженості в цьому році, то ну, він наскільки нівелював оці нюанси з густиною, що я не помічаю тої різниці. Тобто сміливо можу сказати те, що ну ось дивіться, який представник. Ось це центральне стебло. Ось. Ось дивіться, який. Ось. І вон. Де трошки рідше, він доволі класно галузиться. Де густіше, звісно, він галузиться не буде. Ну, ну ось дивіться, які дракони. Оце в рядках ідеш, то воно видно. Ось видно. Бачите? Отак от воно сіялося. І десь отут от, десь от. Або отут, або отут от. Отут межа десь должна бути. Норми висіву. Но край обходився, все було триста тисяч. Тобто тут не заріджений посів, тут в ніякому випадку. Тут триста тисяч. Зазвичай краї у нас страждають, то витоптали, то ще що-небудь, то зменшувати на краях не бажано. Ну а ми продовжуємо молотити. Трошки прогулялися, подивилися Стан поля. Настільки де що як. Саме головне не штовхнутися. Бо такі турпелики сантиметрів по сорок воно стоїть. Ось такий ріпачок. Раз. Я скажу, що натура тут непогана. Я думав, що буде хужіша картинка, так як у нас вологи не хватало взагалі. Те не видно, не видно. З ростом воно мені по груди. Зараз проверну. Ось. По груди мені воно. Дайнемік від Д С В. В цьому році він виграв сто відсотків. Отака у нас уже продукція виходить. В принципі, по засміченості оце основне, що сюди воно злазить вниз. Ну а так, я вважаю, доволі якісний результат. Отак от розкидає. В принципі, доволі якісно розподіляє всю масу. Полос немає по полю. Ось з другої сторони. Отак от. Ну, а так більш-менш. Комбайн під дебелим навантаженням іде, звісно. Хоча нормально. Так, колеги, ви всі уважні, звісно. Дійсно, посів у нас відбувався по маркерам. Чого? Ну, чого? Риторичне питання. Війна у нас в країні. І, звісно, повітряна тривога, і ми не можемо працювати адекватно. Десь щось, ну, коротше, не склеїлось у нас з Р Т К цим же ж сигналом. Ну, дякувати Богу, є маркера. Те, що ми сіялися весною, все чудово було. На тривоги не реагувало. Ну, видно, прийшов час, що вже реагує.
Е, далі. Далі. Ріпачок на стадії домолоту, вже останні гонки. Висновки цікаві. Е, мабуть, для себе ми е, зробимо такий варіант, що триста тисяч посіві. Е, значить, і підживлення по весні двісті літрів каса. Е, ну, опять же, при умові достатньої зволоженості навесні. В цьому році, нагадаю, коли ми працювали касом, було стремнувато працювати більшими нормами, та не в, не в питанні коштів, а в питанні вологи. Вологи було обмаль. І була така спека, що ну, очікували, що буде дощ, хоч малий якийсь, але його не було. А, ну, тим не менш, ріпачок це сприйняв доволі адекватно. Подобається культура, враження позитивні. Е, культура геть не схожа ні на одну іншу. Е, по показникам, по всьому іншому е, окремо відео зроблю. Е, порахуємо економіку, порахуємо собівартість. Та що, колеги, ріпак двадцять двадцять чотири обмолот закінчено. Все зробили. Все пройшло гладко, без єдиного зацепу. Вирушаємо додому. Так, перший пішов. І я наступний.